Radio U A Chicago.
У Раді зареєстрували законопроєкт про скасування позбавлення волі за ухилення від мобілізації. Замість позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років пропонується встановити штраф у розмірі від п'ятдесяти однієї тисячі до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або громадські роботи на строк від ста шістдесяти до двохсот сорока годин, або обмеження волі до двох років.
А вже завтра запрацює електронний кабінет, в якому чоловіки призовного віку можуть оновити дані. Про це заявив речник Міноборони в ефірі Радіо Свобода. Тож цитую, але слід зазначити, що це була така ем пі ві-версія, так звана версія продукту із мінімальним набором функцій. Тобто надалі будуть додаткові опції в електронному кабінеті. Наразі це ж буде можливість оновити свої дані. Передусім йдеться про електронну пошту, йдеться про телефон і місце проживання, повідомив Дмитро Лазуткін.
А ось якщо у чоловіка немає військового квитка з собою, то йому можуть виписати повістку або оштрафувати. Відтак працівник Т Ц К, поліцейський чи прикордонник можуть попросити чоловіка пред'явити військово-обліковий документ. Якщо ж документа не буде або чоловік відмовився його пред'являти, то з вісімнадцятого травня йому можуть або виписати повістку, або оштрафувати.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.